Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 27 березня 2023. Вирішив засняти бджіл. Ось видно, що пилок носять. Ну, цей самий активний вулик. Один із самих активних. Ось так от бджоли. Потроху ось видно пилок і тут. Треба буде дивитися, що там, розширювати їх, не розширювати. Тут ось через дирку, я бачив, носять. Надо буде вулики розвернути на іншу сторону ще. Я поки не розворачував. Думаю, хай буде мінус. Завтра чи післязавтра розверну їх. На північ поставлю льотками. Ну, а зараз я бачу, що є все в порядочку. Працюють. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте.